Початок понеділка з профіта на 1600 доларів по євро-долару. Погнали! І так, всім привіт! Почався понеділок, зразу з take профіта. Давайте розберемо, що за угоду я для себе набирав та чим керувався. А також в кінці розберемо маленький психологічний аспект. І так, починаємо із старшого таймфрейма. Ось у нас 4-годинний таймфрейм, і ми бачимо, як агресивно ми виходимо в лонговий контекст. Зразу в інтрадей торгівлі я хотів працювати від одногодинних імбалансів. Так, встав я на середині Франкфурта, і наш перший одногодинний імбаланс, ми почали його інвертовувати, тому даний імбаланс зразу був просто видалений з поля зору. Далі для мене виступав другий імбаланс, від якого потенційно хотілося дивитися лонги, але ми не давали ніякої моделі. У нас по тесту даного імбалансу була інверсія, але від цієї інверсії не було нормального тесту, не було ніякого відскоку, не було ніякого закріплення, тому даний імбаланс також я вже для себе відкинув. І коли я зрозумів, що в мене на одногодинному таймфреймі просто починає інвертовуватись два імбаланси, які я розглядав для лонгів, я відкрив 4 годинний таймфрейм і подумав, що якраз таки було би логічно дивитися на заповнення 4-годинного імбаланса. І щоб працювати на заповнення 4-годинного імбаланса, у мене були дві POI. Імбаланс вище, до якого ми не дали теста, і одногодинний імбаланс нижче. Якраз таки по тесту даного імбаланса ми бачимо, як тут була маленька акумуляція ціни з маніпуляцією та подальшим виходом із закріпленням в рамках зламу в шорт. Закрився я навіть швидше, ніж повністю full fill 4-годинного імбаланса, бо на повний full fill якось було трішки страшнувато навіть тримати, та й, в принципі, вполне нормальний профіт. І взагалі, якщо чесно, то я замітив, що чим більше торгуєш, тим більше бачиш, як трейдинг тебе міняє. Тобто новачки, вони по факту бояться відкривати угоди, вони завжди хочуть, щоб всі зорі зійшлись для того, щоб відкрити свою угоду, так? А чим більше досвіду, чим більше ти починаєш бачити ринок, коли в тебе росте вінрейт, коли в тебе класних 2 тижні в ряд, так, ти думаєш, що ти просто гуру трейдингу, і ти починаєш думати, що кожна твоя думка, вона супер крута. І тоді можна зловити дуже сильну лутку. Ти забуваєш про дисципліну, так?
І не потрібно тримати угоди кожного дня. Так? Тобто трейдинг нам дає свободу в першу чергу не в грошах, а він дає свободу нам в часі. Так? Ми займаємось трейдингом буквально небагато нашого часу і маємо купу вільного часу, щоб займатися різними справами, відпочивати, наприклад, так? Чи зайнятися якимось хобі. І так виходить, що трейдер на досвіді починає більше лудити, ніж новачок. То, що лудка живе в кожному з нас, це нормально і не треба старатися її якось там закривати, боротися з нею, бо ви її просто не поборете. Вона не бореться повністю до нуля. Вам треба навчитися дати їй простору у вашому житті, у вашій торгівлі. Наприклад, як це роблю я, я мушу прям раз в тиждень собі дозволити якусь лутку, відкрити на якийсь 0,5 чи навіть на 1% якусь супер сверхугоду полудоманити. Або якщо в мене, наприклад, є трішки профіта зверху, то я виділяю той, який я готовий просто втратити на лутку. І це повністю нормально. Не потрібно в чатах скривати, що ви взагалі не лудоманите. Якби ви взагалі не лудоманили, я думаю, що з 50% вінрейта у вас би не було навіть ніяких проблем з тим, щоб брати виплати.